Такий Cross Egoist, який вкомплектований іще краще, у нього аж прям кіловатний двигун, тому він і трошки дорожче у нас виходить, 37,5 тисяч. Тут все ну прям шикарно теж. У нас ось такий блінчик, кіловатний мотор FX19R задній, ось такий, бачите, Emxus написано. Shimano Altus перемикач, класна резина, шатуни ось такі ProWheel, 12 ампер годин батареєчка, кейс спрятаний в класну сумочку, ось таку, вона влагозахисна, ні пиль, нічого туди не потрапляє. Рама алюмінієва і поліровані шви, індикація заряду, пас-асистент, звісно, що за 37, що за 27 буде. Та два ключа в комплекті для батареєчки, щоб у вас її не спиздили, тобто закрили і все, і погнали далі. Гідравлічні гальма. Цей велосипед ще оснащений у нас гідравлікою, то ви можете замовити на нашому сайті, або пишіть, або телефонуйте за цим номером, який вказаний під відео. VeloProClub. Ми знаходимося в Києві. Ми реальні, ми дійсні і у нас класні велосипеди. Це я вам точно скажу, і наші клієнти вам те ж саме.